В цій школі наразі немає ні вчителів, ні учнів, а все через невідому хворобу. Директор загальноосвітньої школи села Давидівка, що на Сторожинеччині, каже, діти на погане самопочуття почали скаржитись ще в п'ятницю.
Ми виносили їх на вулицю, вони лежали на лавочках, їм мусили без перестанку розтирати всі ці кінцівки. Ми мусили подавати їм, знаєте, приводити їх до тями цими ліками, які, щоб вони від, відкривали очі.
Тобто вони не притомніли, виходить?
Вони майже не притомніли, ми не, ми не давали їм такої можливості.
Нічого собі.
От. Це було нервово-паралітичне.
А опісля, не гаючи часу, учнів доправляли у Сторожинецьку центральну районну лікарню. Протягом трьох днів сюди звернулись півсотні пацієнтів. Це в основному діти, учні загальноосвітньої школи села Давидівка з першого по одинадцятий клас. На погане самопочуття поскаржилось і семеро дорослих, вчителі, медична сестра та техпрацівник. Дехто з пацієнтів потрапив у реанімацію. Медики констатують, переважно у всіх симптоми були однаковими.
Мене болів дуже сильно живіт і ноги затерпли.
Так, це на уроках?
Не дома.
І кому ти про це сказала?
Сказала мамі, мама подзвонила і приїхала скора помощь.
Тривога, головний біль та біль у животі у частини пацієнтів, підвищена температура, а ще оніміння пальців. Що ж викликало такі симптоми? Відповіді ще немає.
Вчора я була на засіданні цієї комісії, вони стверджують усі однозначно, відповідно до тих аналізів, які вони вже зробили, що харчового отруєння у нас немає. Підозра падає на те, що це в аналізах там є такі якісь хімічні елементи, які могли бути в повітрі.
Левова частина, кого вразила недуга, представниці слабкої статі. І хоча навчальний заклад зачинений, за словами керівництва школи, з'являється інформація про нові випадки. На погане самопочуття поскаржились лише працівники та учні навчального закладу. Проте тепер за здоров'я своїх дітей хвилюються й інші мешканці Давидівки.
У нас ніколи такого в селі не було. Це перший раз таке сталося, така паніка, всі переживають, що це є, і хочемо вияснити, щоб скоріше дізнатися, бо це школа, школа близько біля нас, ми звідки знаємо, чи це йде у воздух, чи з чим це пов'язано. Вже страшно дітей на вулицю відпускати, в садочок.
Аби якнайшвидше визначити причину масових отруєнь, вже залучили фахівців і області, і столиці. Навчальний заклад санепідеміологи пообіцяли відкрити, коли її дізнаються. Натомість більшість пацієнтів, констатують лікарі, швидко одужують.
На сьогоднішній день здоров'я у всіх практично задовільне. Значить, загрози життю і здоров'ю на сьогоднішній день нічого не загрожує.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.